Вітаю вас, дорогі українці! З вами Михайло Поплавський та кулінарна програма «Шеф-кухар країни». Ми готуємо українські страви разом з зірковими гостями. Сьогодні до мене завітала красива жінка, популярна українська співачка Ірина Федишин.
Тренер пророкував їй велику кар'єру шахістки. Та сьогодні вона популярна співачка, яка полонила слухачів своєю ніжністю та любов'ю, якою наповнені її пісні. Чарівна жінка, популярна українська співачка Ірина Федишин.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
У дитинстві батьки Ірини навіть не уявляли дівчинку співачкою, адже були упевнені, що це несерйозна професія. Та тринадцятилітня Іра йде навчатись у музичну школу, бо це їй до душі. Потім вона вступає на економіста, але музику не покидає і впевнено йде до своєї мети. Кожна пісня – частинка душі, частинка її самої, говорить співачка. Коли з'являється натхнення, тексти приходять без труднощів у голову. А пальці самі перебирають клавіші на піаніно, передаючи настрій і почуття. Співачка працює у народному напрямку і у популярному стилі. За її словами, батьки привили любов до народу і мови, від якої тепер не може і не хоче відмовлятись. Як справжня газдиня, Ірина любить куховарити та знає багато авторських рецептів. З одним із них вона завітала на головну кухню країни.
Михайло Михайлович, доброго дня.
Привіт, Ірина, радий тебе бачити. Таку крас- красу рядом з собою – це мрія кожного українського мужчини.
Взаємно. Е, Дуже приємно почути такі слова.
І не тільки. Да, що будемо сьогодні готувати?
Сьогодні будемо готувати ніжні тюфтельки в томатному соусі. От я цю страву час від часу готую вдома.
І сиром, і сиром.
Із сиром, так, із сиром. І також приготуємо такий гарнірчик із кашки кускус, дуже такої корисної.
Давайте.
Давайте ми спочатку заготу-, запаримо кашку нашу, щоб вона в нас готувалася, а потім будемо готувати м'ясний фарш.
Давай.
Беремо кашку. Ось наші глядачі слідкують. Кускус. Ця, ця каша, до речі, у нас дуже корисна. Вона у нас гарно з-, знімає втому, поганий настрій, депресію, тому якби всім раджу цю, цю кашку брати.
Ну, вона дорога дуже, вона дорога <laughs> в маркетах дорога дуже.
<laughs> Вона дорога. І беремо тепер кип'яточок, залиємо так, щоб вона покрилась водичкою. І накриємо якоюсь тарілочкою. Поки у нас буде запарюватись кашка, наші глядачі, ми будемо готувати наш м'ясний фарш для наших тюфтельок. Для цього нам потрібно взяти свиний фарш і взяти курячий фарш.
Так, давай.
Ось так. І ми все змішуємо в одну глибоку миску.
Так, спокійно, ніколи від себе, ніколи не...
Наше м'ясо. Так.
Це погана прикмета.
Візьму до уваги.
Завжди, завжди до себе, завжди.
Ага, добре.
Тільки курка від себе.
<laughs>
<laughs> Все до себе. Українці вони всі до себе. Будь ласка.
Буду мати на увазі, так, все до себе.
Так, так, це погана примета. Так, і дома, і дітям скрізь.
Добре, так. Тоді, тоді, дорогі господинки, все до себе майте на увазі.
Все до себе.
Беремо також курячий фарш, також в глибоку тарілочку. От.
Так.
Дякую вам, що мені так гарно допомагаєте.
Я допомагаю.
Допомагаєте, можна так трошки перемішати. І тепер беремо, як завжди, думаю, дуже часто кожна господинка до м'яска бере трошки чесничку для смаку, правда?
Хорошо, хорошо. Давай, давай, давай. Я поможу, бо я бачу, ти дуже, дуже погано.
Беремо чесничок. От він у нас гарно дрібненько вже нарізаний до смаку.
Тут ти дуже погано ти перемішала. Воно ж повинно не просто.
Трошки, а просто ми будемо ще зараз мішати в процесі. Ми ще будемо, а то треба зразу.
Ні, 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 треба, треба зразу, розумієш?
<laughs> Ну, е, від того страва стане ще тільки краще. Буде гарна така однорідна маса.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Маса, так. От, беремо трошки чесничку, посипаємо до смаку, хто скільки любить.
Будь ласка. Угу.
От. І знову будемо мішати. Ви мені так все допомагаєте. Добре, я буду тоді брати наступний інгредієнт.
Давай, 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 давай. А я?
Беремо яйце, можна взяти два яйця, от, і вибиваємо туди яйця.
Хвилиночку.
Так, як правильно вибивати?
Хвилиночку. Потрібно подивитися, чи воно випадково свіже.
Ага. Ні, давайте перевіримо.
А щоб для того, щоб подивитися, треба отак спочатку вдарити. О, бачите?
Так, я інколи так теж роблю.
Ось бачиш, ти бачиш, свіженьке.
<laughs> Коли є така підозра, сиде свіженьке яйце.
Свіженьке, бачите, це яйце свіженьке і його можна, воно не повинно розходитися. Давайте другу.
І друге. Беремо друге яйце.
Угу.
От, я за цей час вже підмішую наше м'яско. Друге яйце теж свіженьке, не підвело.
От я хотів теж побачити, подивіться, от, подивіться, я маю в виду, що свіженьке теж.
Гарно вимішуємо.
До речі, яйця вони повинні тримати, там, фарш повинні тримати.
Так, так. Також ми до цього а, нашого м'яска даємо сир пармезан, дорогі наші глядачі.
Давай, давай, давай.
Посипаємо, додаємо сирочок. І продовжуємо гарно все мішати. І, звичайно, що солимо, перчимо за смаком.
Давай, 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 давай.
Беремо сіль, яке Михайло Михайлович та все швиденько робити.
Час летить, час летить. Ми повинні оперативно все зробити, щоб коли мужчини готують, воно смачніше.
<laughs> Я
Особливо для жінок. <laughs>
сто процентів. Воно не тільки смачніше, воно настільки приємно, коли чоловік готує, тому що ж жінці і...
Да. Чоловіки по, при, при, приїдуть, прийдуть, прийдуть додому, сядуть на диван, чекають, поки жінка паше, стоїть раком на кухні, <laughs> і поки їм не зробить, а він поїв, ще якщо сто грам налиє, ще й в якому настрої.
Так. Отак. Я вас тут підтримую сто процентів, що чоловік має жінці допомагати.
Да, да, да.
Беремо трошки перчимо.
Так. Та да.
Перчимо нашу страву.
Ну, я що хочу сказати, перець це у всіх господинях є в будь-якому селі, кожній господині, перець, часничок.
Так, перець, Богу дякувати, хватає всім перців в тому житті.
Да, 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 да.
<laughs> Хватає всім перцю. І що, доливаємо молочко.
Будь ласка. Да. Молоко домашнє, сільське.
Незбиране молочко сто п'ятдесят грам.
Давайте.
Даємо паніровочні сухарі.
Це ти перелила трошки, е, чуть-чуть.
Трошки. А, а може і не перелила, ми зараз попробуємо.
Ні, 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 от бачиш, от тут якраз сухарі, якраз вони вирівнюють ситуацію.
<clears throat> Та, вони якраз спасли мене сухарі.
Спасли тебе сухарі. <laughs>
І е, даємо ще до нашої страви, також до тюфтелів, трошки петрушки, дорогі е, глядачі. Свіженька, зелененька петрушечка. От.
Давай, давай, давай.
І нарізаємо трошки петрушку.
Я чого е, е, люди, люди, як то кажуть, е, грузини, азербайджанці, ось, всі люблять, наприклад, е, зелень.
Так.
Скільки, по скільки в них дітей? По п'ять-сім.
<laughs> Я...
А наші тільки горілку, самогонку е, закусив якоюсь сухарями просто все. От ми, ми бачимо, що сьогодні.
Ні, зелень насправді дуже, дуже корисна.
Так що Україні, Україні теж треба переходити на все натуральне.
<laughs>
Зелень натуральна, побільше зелені.
Угу.
Зелень дає, як то кажуть, зовсім інший тонус. От.
А як ми це будемо так сипати з дощечки руками?
Руками. Все, Іра, руками все треба робити.
Давайте руками, все руками робимо, та, і солити, і, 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 і петрушку давати.
<laughs> Все треба руками. Воно та, да, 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 да. О, бачиш, яка красота.
Все. Наскільки зразу красивий став наш фарш, зелень, і буде і смачний, і красивий.
Ні, він буде і смачний, він буде і смачний. І дуже корисний, саме ж головне корисний.
Ні, до речі, дуже гарно вийшла, бачите, така маса, не зарідка.
Нам же...
Дійсно, сухарі все врятували.
Угу. Ні-ні-ні-ні-ні, ти...
Якраз добре для того, щоб робити наші тюфтельки. Наше м'яско готове. Ми будемо зараз робити, брати сир моцарелло і будемо нарізати його на кубики, щоб начиняти наші тюфтелі тим сиром.
Так. Так, я зараз тобі водички, щоб тобі було.
Так. Водички, та, тому що ми зараз будемо формувати тюфтельки, а я за цей час буду нарізати наш сир моцарелло на такі кубічки невеличкі.
Угу.
Напевно, що навіть
Так, щоб тобі...
було зручно робити, щоб не приставав фарш до рук.
Да, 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 да.
Треба брати водичку.
В тебе чоловік продюсер.
У нас якось так одночасно почало все було, я познала з Віталієм, у нас якась і симпатія одночасно, він почав мені допомагати. Він, в принципі, не був продюсером, у нього була інша професія, він магістр богослів'я, у нього теологічна освіта. От, але він зі мною познайомився і він якось так захопився музикою. І в мене таке враження, що він вродився бути продюсером, тому що він настільки працює день і ніч, він просто трудоголік, що я вже за ним ніколи не встигаю.
Я хочу сказати, якби я тебе побачив твою красоту, я б теж захопився. І тобою, і продюсером. <laughs> Так що я йому, я йому тільки заздрю по, по, по-доброму.
<laughs> Так, дякую, дякую.
Ну, давайте далі. Поїхали.
Ну що, будемо формувати наші е, важливий відповідальний момент.
Так.
Я думаю, що ми вдало замішали наш фарш, він нам не розвалиться.
Давайте. Так.
Змочуємо е, трошки ручку в воді, щоб нам е, е, не, при, не приліпало м'яско.
Так.
Беремо от трошки отак на ложечку, в ручку. От. І таку катульку робимо, дорогі наші гості.
Я хочу, ти так сексуально робиш це, слухай.
Михайло Михайлович. Добре, що в мене сьогодні червона сукня.
Як була б біла, було дуже видно контраст на обличчі.
Ну, ні, ну, якщо...
От.
Супер, просто супер. Тепер далі.
От така у нас вийшла катулечка. І робимо таку невеличку ямочку. Ми будемо сюди зараз класти наш сир моцарелла. Беремо кубик, потім буде дуже красиво, коли воно запечеться і буде плавлений сир розтікатись з нашої тюфтельки. І отак закручуємо. Ховаємо її всерединку.
Так, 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 так.
Сюрприз. На чоловіка чекає сюрприз вдома.
Так.
<laughs> От, от така у нас вийшла гарна катулечка. Ну, як на мене, вдалося.
Супер, супер, просто супер.
Гарно. От наші тюфтельки ми вже приготували. Я швиденько помию ручки.
Давай.
От, тому що це ж тільки половина процесу. Зараз буде відкриватись друге дихання.
Третє.
Третє.
Третє дихання завжди відкрите.
<laughs> І будемо готувати зараз соус для наших.
Третє дихання, коли будемо їсти. <laughs> Да.
<laughs> Соус, томатний соус для наших тюфтелів будемо готувати.
Да. А вживання натурального томатного соусу дозволить провести профілактику сердечно-судинних захворювань. А щоденне використання цієї заправки допоможе зберегти шкіру від старіння та покращить її еластичність. Більше цікаво дивіться в рубриці «Корисно знати».
Тефтелі з сиром у томатному соусі. Кулінари завжди люблять довершити свою страву соусом, зокрема томатним. Цей соус є прекрасним доповненням до м'яса, птиці, овочів, рису та макаронних виробів. Він користується шаленою популярністю по усьому світу. Але перш ніж вживати цей природний продукт, слід розуміти, як його правильно вибрати. Високоякісний соус має досить густу консистенцію. Колір має бути помаранчево-червоним, може бути коричневатий відтінок. Недобросовісні виробники використовують крохмаль, карагінан, а також фруктове та овочеве пюре. Вживання натурального томатного соусу дозволить провести профілактику сердечно-судинних та онкологічних захворювань. Такими властивостями соус зобов'язаний лікопіну, який дає томатам червоний колір. Щоденне використання цієї заправки допоможе зберегти шкіру від старіння та покращить її еластичність. Споживайте натуральне та будьте здорові!
Ну, таки стільки цікавого дізналась про томатний соус, насправді. Особливо, що воно допомагає від е, сердечних різних захворювань.
Так, так, так.
Тому що в наш час, на жаль, таких захворювань не, не маленько. Ну що, будемо готувати соус. Беремо цибульку. От у нас цибулька є.
Угу.
І будемо, будемо зараз нарізати нашу цибульку. Будемо її смажити на, на олійці.
Ти знаєш, щоб, е, от, щоб ти не плакала, потрібно холодною водою.
Можна...
Ти знаєш, це такий секрет ще студ...
Та, о, це цікаво. Ні, це я цей секрет не знала, бачите?
студентський. От, і, і коли вода є, в тебе в очі не, не буде цибуля заходити.
Угу, зараз ми перевіримо.
Давай, пробуй. Пробуй.
<laughs> Нарізаємо.
Пробуй.
Можна, до речі, поки буду нарізати, можемо включимо пательню нашу, щоб нагрівалась.
Давай. Включай.
Вона нагрівалась. О, така у вас тут.
Це ти щось таке по-львівськи робиш.
Так? <laughs> Та ні, мені здається, так, так багато хто нарізає такими кубічками.
Угу.
Я так щось звикла так нарізати цибульку, не знаю.
Так.
Ти скажи, а...
Можна якось, як кому подобається, може хтось зробити і не кубиками. Трошки даємо олійки.
Угу.
І, як ви казали, ручками все беремо, все висипаємо <laughs> нашу <clears throat> цибульку.
Все ручками. Жінки повинні все руками робити.
Ми зараз будемо давати сюди трошки майонезу до нашого томатного соусу. Можемо давати, думаю, вже, так?
Від себе.
Трошки майонезу. Так, бачите, от, отак, правильно?
Отак, зрозуміло? О, та, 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 молодець.
Все, все, молодець. Буде, е, далеко піду, буде толк з мене.
Далеко підеш, далеко підеш.
Наш так соус гарно смажиться, дуже гарний пішов запах. Тепер ми додаємо трішки сметани.
Давай.
Даємо трішки сметани.
Домашня сметана, до речі, домашня.
Домашня сметанка. І домашня сметанка, до речі, о, Михайло Михайлович, а ви казали, буде толк.
Ні, від, се, від себе не роби. Да, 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 да.
<laughs> Спроба номер, спроба номер три. Нічого, я думаю, що на, вже на четвертий раз я вже буду точно знати, що до себе.
Отак. До себе.
От. Домашня сметанка, до речі, вона завжди гарно з нею робити різні соуси, тому що вона гарно розходиться на сковорідці. От поки воно буде у нас тут шкварчати, я буду тоненько нарізати помідорчик. Ось так. Ножики у вас гострі, Михайло Михайлович, на, на кухні.
Да, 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 тут.
Помідорчик ріжеться гарно, тому що переважно помідорчик інколи не просто нарізати.
Сам точив, сам точив.
От.
Коли жінка точить, це неправильно. Должен чоловік точити ножі. Хоч що-небудь робити.
Так, і кидаємо на наш помідорчик. Хоч що-небудь робити.
Да, хоч що-небудь хай робить.
<laughs> Хоч щось зробити.
Хоч ножі наточить вдома.
Тепер додаємо томатний, томатну пасту.
Давай.
От воно гарно що тушкується.
Так.
От, до себе.
До себе.
До себе.
Бачу, ти ж хоч тут навчися в мене на програмі, що до себе.
Так, навчуся. <laughs>
Українці, все потрібно до себе. Від себе гребе тільки курка.
Мішаємо. Ми додаємо ще трошки водички, дамо, щоб він був у нас рідший.
Да. Давай, давай.
І додаємо ще до нашого соусу, дорогі друзі, трошки муки.
Давай.
Трошки муки. Так.
А, чуть-чуть візьми так.
Михайло Михайлович, наш соус готовий. Ми трошки його вилиємо сюди в кастрюльку і будемо зараз складати наші тюфтельки. Не весь, але трошки. А я складаю наші тюфтельки.
Давай.
Тюфтельки наші складаємо в кастрюлечку. О, наливайте соус зверху, сюди на тюфтельки.
Так. О, класика.
Так.
Класика жанру. Така смакота.
Як красиво.
Звичайно ж.
І як гарно пахне, правда?
ж... М-м-м, кришечка це його.
Оця кришечка є, так.
І тут дуже важливо, щоб е, сир він дає зовсім інший смак.
Угу.
Про сир пишуть книги, йому присвячують картини. Це робить сир по-справжньому великим та важливим продуктом. Більше цікавого в рубриці «Екотренд».
Перші згадки про сир датуються трьохтисячним — дві тисячі восьмисотим роками до нашої ери, адже його залишки були знайдені у єгипетських пірамідах, збудованих саме у цей проміжок часу. Запашний сир оспівано навіть в Одіссеї славнозвісного давньогрецького поета Гомера. У кожній українській сім'ї свої особливі сирні традиції. Саме тому фермерське господарство «Ятрань» сім'ї Поплавських особливу увагу приділяє цьому молочному продукту.
Натуральне молоко з власного фермерського господарства робить сир з екокрамничок «Поплавок» справді неперевершеним. Він виготовляється тільки з натурального молока, без консервантів, ароматизаторів, стабілізаторів, штучних барвників і будь-яких смакових домішок. Технологія виробництва забезпечує збереження усіх корисних організму речовин. Сир – безцінне джерело білку і кальцію, органічних кислот. Регулярне включання його у харчовий раціон здатне покращити апетит та травлення. Споживайте українське, споживайте натуральне та будьте здорові!
Михайло Михайлович, ну ми вже на фініші. Наша кашка кускус запарилася. От ми зараз беремо нашу кашку, кашку і будемо викладати на тарілочку. Але перед тим ми її трошки посолимо. Посолимо, посолимо до смаку.
Так.
Чуть-чуть перемішаємо. Ось так красиво подати ж треба.
Ні, я думаю, хвилиночку, я думаю, що, що воно повинно, тому що тюфтельки зверху, щоб вони ж були.
Так по центрі ми гарно. Отак. Ага, зверху напевно покладемо на кускус.
Та, да, да, на кускус, воно тоді буде зовсім.
Ну, давайте, хай буде так. То вже, то вже фантазія кожної господині. Наші тівтєлічки беремо, от, і ставимо.
Ще, ще ми що, прикрашаємо, так?
Прикрашаємо так. Я вже, бачите, починаю хвилюватись, думаю, як то тюфтельку прикрасити, щоб чоловік захотів її з'їсти.
Ні, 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 нормально.
Ну, якось так.
Такі тюфтелі чоловік буде їсти, ось такий кускус.
Якось так, так.
А зараз рубрика для вас «Секрети молодості» від Михайла Поплавського. Чай – це універсальний напій. Його п'ють для схуднення, ним лікуються від простуд або просто смакують для свого задоволення. Сьогодні ми приготуємо збірний чай з листя м'яти, материнки, звіробою та липи. М'ята є основою цього чаю. Вона має знеболюючу, заспокійливу, антисептичну дію, стимулює роботу мозку. Звіробій рекомендується пити вранці. Замість кави він підвищує тонус організму. А материнка застосовується при простудних захворюваннях, знімає загальну втому і допомагає боротися з кашлем. Будете менше кашляти. Чай з липи застосовується як потогінний і жарознижуючий засіб. Тому при схудненні липовий чай – це найкращий засіб. Змішуємо трави в однакових пропорціях. Так. Заливаємо. Подивіться, яка красота. Народ. Кришечку накриваємо. Дві хвилини, чай настоявся. От. І ми можемо розливати сьогодні, попробувати, який сьогодні смак чая. Я беру домашній безпроцентний творожок, який продається в екокрамничках «Поплавок». Ми беремо горішки, це теж дуже корисно. Беремо зараз ще чуть-чуть Кедрові орішки. І сюди я маленьку ложечку домашнього меду. От дивіться, так. І зараз попробуємо. М-м. Смакота, народ. Ще я дуже люблю сулугуні. Теж дуже корисний. Це дуже смачний і корисний сніданок, дорогі українці. Так, Іра, ну давай подивимося твій шедевр.
Ну, давайте саме такий цікавий момент, тому що ж там ж сюрприз всередині на чоловіка чекає.
Ой, яка красота. М-м.
Гарний сирок. Пахне смачно.
М-м. Смакота.
Я думаю, що чоловік теж оцінить.
А хто тебе навчив таке блюдо? Я перший раз їм в своєму житті.
Е, мене мама вчить готувати. В принципі, всі страви я завжди до неї дзвоню за порадою, і вона мені завжди, завжди підказує по телефоні, <laughs> що готувати, що додавати.
Угу. І що ти, що ти можеш е, побажати українцям?
Завжди. Я хочу побажати українцям смакоти, гарної смачної їди, господинькам натхнення, завжди готувати з любов'ю, гарних рецептів, всього доброго, світлого і самого найкращого.
Ніжні тефтельки з сиром у томатному соусі. Сир моцарела двісті грамів, фарш курячий триста грамів, фарш свиний триста грамів, часник десять грамів, паніровочні сухарі сто грамів, сир пармезан сто грамів, яйця дві штуки, незбиране молоко сто п'ятдесят грамів, петрушка сто грамів, каша кускус двісті грамів, цибуля одна штука, морква одна штука, сіль та перець за смаком. Соус. Цибуля дві штуки, сметана сто грамів, майонез тридцять грамів, борошно десять грамів, помідори двісті грамів, томатна паста сто грамів, олія тридцять грамів, сіль та перець за смаком.
Дякую тобі, Іринко, що ти завітала на головну кухню країни та поділилася рецептом ніжних тюфтельок з сиром в томатному соусі. З вами була чарівна, розумна, красива жінка, відома українська співачка, справжня українка Ірина Федишин та шеф-кухар країни Михайло Поплавський. Заходьте на наш сайт, залишайте свої відгуки та рецепти, і про них дізнається вся країна. Любіть Україну як матір рідну, їжте українське, підтримуйте українське, купуйте тільки українське. Для вас лунає музичний подарунок від шеф-кухаря країни. Тримаємо разом українську хвилю. З правдивою повагою, ваш Михайло Поплавський.
Я не перший день тебе люблю, але все одно любов мою холодно не помічаєш ти, не даруєш квітів, як завжди. За тобою ходжу, наче тінь, і чекаю так на погляд твій. Тільки слів сказати, що люблю, не знайду. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я, я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя. Сонце не зустріне місяця, ми як літо і зима. Ти почуй мене, коханий мій, найрідніший, дорогий, мрії ти мої не розбивай, квіти подаруй, не відпускай. І мені прошепочи, що любиш ти. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я, я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя. Цвіте калина, цвіте черемха, а я сумую, а я сумую без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя.